Сьогодні ми на нагонці з Свірелькою і Лірою. Це руські гончі, але зараз на пуску лише одна руська Свірель. Трошки поганяє вона, далі її закрию і напущу вже Лірочку. Тобто, щоб кожна мала змогу попрацювати окремо, поодинці. А вже після того, можливо, і напущу вдвох. І доки моя гонча шукає зайчика в іншому боці, на мене вийшла шумова лисичка. Бачу, що молоденька. Зробила переді мною всі свої справи, потреби і пішла собі тихенько, прислухаючись до кожного шороху. Ну і куди я дивилась, що я його пропустила?
Перескочила лисица там в конце дороги, но я не успела заснять. Камеру не успела включить. Вон тут где-то. Угу. Ця свіреля виходить в поле за звірем. Тут вже поле. В общем, <clears throat> свірелька пішла в поле за лисицею. А я, щоб не гаяти час, бо це може бути година ще. А в мене не так багато часу, то я зараз пущу Лірочку, може, вона щось інше знайде, поки свірелька повернеться. Все, йдемо пускати Лірочку. Так, поки Ліра тут сиділа, дістала цю підстілку і пірвала її геть. Ліра, що ти зробила? Це капець. З'їла, просто з'їла. Мало того, що вона вже така грязна була, треба стирати, бо все вічно грязь. Та ще й з'їла її. Ладно, Лірочка, пішла. Тільки б вона зараз не зачула ту свірельку, бо якщо підуть разом за лисицею по полю, то пішли пропало. Все, Лірочка, пішли, пішли, мала. Пішла свірелька вже від нас за кілометр 200. Ось воно. А це ліс. О, все, вже в нього утеряна связь з ней. Ну, воно взагалі-то має краще тримати зв'язок альфа з ошейником, да, пульт з ошейником. Але справа в тім, що тут дуже бугри, і коли собака десь в ямі, то не чути, немає зв'язку.
Лірочка віддала голос, а Свірелька я вже побачила на пульті, що вона вертається. Була кілометр 400, вже кілометр 100. Своїм слідом вертається. Послухаємо поки малу. Свірелька вже в лісі. Ліра щось жене. Ще не бачила що. Але зараз Свірель її почує і приєднається. А от з іншими собаками вони взагалі не хочуть гнати. Ми йдемо на колективне полювання, то вони навіть якщо вдвох женуть лиса і якась інша собачка, ну, фіни, хтось з фінів підключиться, вони лишають і йдуть свого шукати. Іншого звіра. Зайць. Зайчисько. Ну, де та свірель? Разом погано. От мала молодець. Жене, будь здоров. В неї дуже гарне чуття.
Вертають. Ось він. Ось зайка. Пішов, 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 пішов. Свіреля перша. Ліра відстала від неї. А, чує її. Біжить. Давай, давай, доганяй її, доганяй. Доганяй. О, почула сама. Лирочка не успевает за свирелькой по ногам, потому что скорость у... Сейчас покажу. У свирельки вот 13,25. А у Лирочки чуть меньше. Вот она не успевает. Вообще свирель очень дуже швидка. І іншим собакам важко з нею. Так, опа, скололи. Але вже вони три рази його піднімали на зрячку. На сколі крутяться, крутяться, крутяться і піднімають на зрячку. Судячи з усього, це, мабуть, самочка. Вона так западає, лежить до останнього. От знову надурила.
Не побачила я звіра.
Заяц только что был, заяц. Заяц только что выскочил. Вот тут. Вот тут зайчик выскочил на эту дорожку и прямо пошел по дорожке. Я не успела камеру включить, но сейчас глянем, как собачки выйдут по нему. Вот они по нему идут. Вернее, свирелька идет, а вот Лира. Молодцы. О, молодец, Свиреля. Вышла к этому зайцу. Да-да-да, только промахнулись. Они промахнулись, молчит. Сейчас найдет, он по дороге пошел. Вот тут, да-да-да-да-да. О, молодец. Все правильно. Ай, по зайчику красиво. А вот Лира молчит сейчас. Она не на следу, молчит. Все, уже гонят вместе. Так, по итогу моїм зайцю набридло ходити лісом. І він пішов. От це ліс, а це вже поле. Він пішов в поле. Там набере зараз на лапки файно болото, бо болото зараз через край. А зараз на сколі. Бачу. Разом йшли, а тепер розділилися і шукають. Цікаво, хто виправить, але я не почую, бо я вже дуже-дуже від них далеко. Зараз подивлюся, скільки. Кілометр 200 більше. Все, на силу поймала. За Лирой пришлось идти. Поймала, пришла туда, там, где они скололи. Километр где-то от меня. Пока дошла. В общем, они крутились на сколе. Я взяла Лирочку на поводок. Только я взяла Лиру на поводок, с перели из-под носа заяц поднялся, тот, что они скололи. Так что еще пришлось полчаса ждать. Ну, уже все. Мы уже в клетке. Грязные, замученные. Едем домой.